Всім привіт, це Пацанский блог. І сьогодні буде кулінарний вечір со мною. Сьогодні ми будемо готувати полезну, корисну і саме, що саме головне, внятну їду. Внятну вона почему? Потому що вона полезна, корисна і, що саме головне, внятна їда. Ми сьогодні, значить, будемо готувати е, гарнір, значить, будемо готувати салат і будемо готувати ще, ну, такий легкий перекус. І все. Сейчас мы варим, значит, сначала макароны по-скотски. Макароны по-скотски — это самые жесткие макароны и самые питательные, які вы либо когда-либо їли. Що примечательно, для макарон по-скотски треба вода только з-под крана, д- дабы сохранить як бы природню natural beauty составляющую всього. Потому що если брать воду магазину, то це буде якось штучно, то есть це буде отфільтровано, все. А надо брать воду именно з-под крана, з труб, яка тече під землею, щоб именно був вкус э, настоящий, ну, оригинальный. Значит, подпалим, опа, подпалим, значит, кастрюлю, ставим на medium well огонь. Сначала medium, потом, когда вони вже будуть довариваться, ставим на пентиум огонь, щоб він був якби кібернетичний. Пока кипятится вода на макароны, а, мы ще зварим яйца, поставим воду на яички. Мы будем готовить яйца сырые, их тоже надо готовить. А, Будем готовить яйца вареные и яйца пашот. Потом сварим, после макарон. Пока варятся макароны, макаронины мы будем делать, значит, салат э, Тихоокеанский рубеж. Для начала нам тоже надо макароны, но макароны не те, а макароны более э, классические, э, вот такие. Для початка берем э, вот таку мисочку, вони самые удобные, пластмассовые, якраз для того, чтобы именно сделать вот этот салат Тихоокеанский рубеж. А основные ингредиенты: морква э, сто грамм, капуста тушкована, квашована сто грамм, тоже сюда. И морская капуста, потому что, ну, Тихоокеанский рубеж, океан, капуста морская, море, вода, воно все надо нам для нашего салата. Продолжаем морскую тематику, опять же, як без, э, без рыбы, потому что це Тихоокеанский рубеж. Що примечательно, я вибрав правильну селедку, бо що вона не падає з кастрюлі цієї. Поки чайничок закипає, чуть-чуть подрібнюємо її, ну, мельчим чуть-чуть, щоб вона була более маленька, потому що великі куски, якщо будуть сильно великі куски, воно буде застрявати в зубах. І теж відправляємо В нашу миску. Чайничек уже закипів, і ми можемо собі позволить запарить наш гарнир в салат, так сказать. И накрываем прозрачными тарелочками. Почему прозрачными? Чтобы наблюдать, як происходит там процесс фотосинтеза. Мы це зможемо наблюдать, пока воно не запотіло. Когда только воно запотіє, воно вже все, естественно, пуститься на самотек. Я культурний. І я всегда все викидаю, і поэтому це тоже викидаю. Но я фасую. Ну, я фасую, но не сьогодні, не сейчас. Вообще я фасую. Всім привіт, це пацанский блог, і в моєму салаті Тихоокеанский рубеж ми, конечно, не можемо обойтись без винограда. Виноград — це саме именно то, що дає якби аромат і е, придає багатості. Ми додаємо сюди виноград. Блин, забув помельчить, ну тут можна помельчить. Чого я це делаю ножом? Того що нож сразу мішає, і ріже, і, і угрожає. Ну, то есть він дає определенний свій. Боже, як уже хочеться їсти. Все, помельчили, основа. Основа. Основа готова. Всім привіт, це пацанский блог. Естественно, сейчас дуже модно, щоб е, всі салати були з лимоном. Потому що лимон — це теж вітамін С, ну, все на цю букву. І сюди, і сюди видавлюємо. Ну і оставляємо чуть-чуть, щоб він е, теж давав свій сок. Вот, можна ще отак. Вот положить сверху и сюда. Вот туда его, вовнутрь. Всім привіт, це пацанский блог. Сейчас мы с вами проверим, чи готово наш гарнир. Э, Нам надо только непосредственно сам гарнир. То есть жижа нам не надо, жижу нам дав лимон. Сливаємо дуже просто, вот таким вот обманчивым маневром. Ляпс. Даємо ще один поштовх. Ляпс. І ляпс. Когда мы уже приготовили наш гарнир, мы достаем лимоны, обтрушуем. Если вы заметили, то а, вся полость и весь самый главный вкус и сок лимона остался там. То есть він, вот, то есть все, що було отсюда, вот воно витекло, то есть отак воно происходило. Вот. А если б ми його там не оставили, то він би був сухий, ну, влажний лимон. А так він не влажний, так він пустий. Достаємо лимон, тому що він, як не крути, у нас определенного объема каструля ця миска. Лимон занимает место. Тем более сейчас мы сюда добавляем гарнир. И на уверенном берем и добавляем. Тоже можно взять нож Чуть-чуть. Що примечательно, це дуже допомагає. Ми бачимо, як прослежуються лепестки морської капусти. Вообще ще іноді кажуть, що його можна заморозити, типа, і нарізати як холодне. Ну, типа, як холодець. Но нам це не треба, ми не граємо в такі ігри, ми будемо їсти свіженьким його, тепленьким і презентабельним. Всім привіт, це пацанский блог. Я хочу, кстати, извиниться, чого я такий нежний, чого я такий сейчас душевный, кропотливый и такий романтик. Потому что я когда готовлю, я готовлю с любовью. И без ніякої ненависті там и так дальше. Я готовлю для души, для людей, для себя, для подруг. Для всіх готовлю, понимаете? Я вот такий добрий. І напишіть, пожалуйста, в комментариях, що ви готовите, да, і що ви кушаєте для того, щоб успокоїть свої нерви там і так дальше. От вам лайфхак, якщо хочете зварити яйця, можете прям всю каструлю його лупануть, водички поставити трошки. Все, і таким образом ми зваримо і гарнір, і яйця. Всім привіт, це пацанский блог. Немаловажний, дуже немаловажний компонент Тихоокеанського рубежа. Це то, що тут должен бути шоколад. Шоколад добавляє, ну, сладость. Там есть соленость, есть э, морсковскость и надо ще сладость. Э, я не просто так держу його сейчас в руке, треба, щоб він чуть-чуть розстав. А розтаплювати його там я не буду, потому що, ну, і так вже всі каструлі зайняті. Поэтому я чуть-чуть його подержу в руках, щоб він розстав. Тоже подрібнюємо його. Можна, кстати, щоб було красиво, ось сюди в центр. І в конце ми додаємо а, вершки до кави, а, ваніль карамель. Чого ваніль карамель? А хуй знаю, чого ваніль карамель. І додаємо по краям акуратно, не задівши шоколадочку. Все. Ой, привычка. Всім привіт, це пацанский блог. Забув ще один інгредієнт. Це буряк. Його багато не треба, треба чуть-чуть, так що можете його видавити як пасту. А це вже там в борщ, в яку-то ще фігню вставити. Буряк — це щоб прикрити шоколад. Тобто ти приносиш, типу, чоловіку, от дивіться, салат, фау-сяу, буряк. Він відкриває там люб шоколад, веселиться, праздник, свято. І щоб салат чуть-чуть дошов, ми йому дамо ще чуть-чуть пройти. Ми його відправляємо, ми його відправляємо в морозильну камеру. Совсем забув, главный же ж помимо этого, це майонез. Майонез, а, це кетчуп. Майонез мы добавляем только тогда, когда уже поставили в морозилку наш Тихоокеанский рубеж. І заливаємо його Полностью. И в чем прикол? За счет буряка и майонеза, то бишь на данный момент це кетчуп, ми скриваємо всі внутрішності, всі прекрасні вещи, які ми там для наших гостей приховали. І капусту, і виноград, і все, що там є, і селедка, і морська капуста. Чоловік приходить до вас в гості, ви йому даєте, він бере ложку і не знає, що там. А тут сюрприз, тут сюрприз, тому що це Тихоокеанський рубеж. І тепер ми його ставимо в морозилочку, хай тут трошечки покайфує. Начинаем делать, значит, макароны по-скотски. И яйца. Значит, яйцо одне варене и яйцо пашот. Можна ще одне, щоб було більше ефект. Не, давайте ще. Да, бабки есть, можу собі позволить. Давайте ще і варене одне. Все, хай воно там доходить. Я вам не хотів казати, для чого буряк, для чого все, ну це просто прикол, я не хотів розказувати. Но на самом-то деле буряк надо був для макарон по-скотски, блін, як я вас розвів, ви даже не догадались, що я просто мог таке придумати. Все, ми відкриваємо другу часть буряка і сюди. Вот так. Щоб він тут кайфував. Всем привет, это пацанский блог. Также в макароны по-скотски мы добавляем яйца. Почему мы их добавляем? Потому что, повторю, что бабки есть. И одне ціле. Що примечательно, значить, макарони по-скотски це дуже веселий процес, потому що если вот ви сейчас подивитесь сюди, то можна замітити, типу, можна гулятися то яєчком його теребонькать, то у цей бурячок теребонькать, і отак ними гулять, типу, ну, прикольно, воно мені нерви успокаює, і всегда весело, типу, всегда весело, не знаю чого, но це саме, саме то, чого я прямо гоготаю всегда так, що я просто не можу, блін. И в конце э, приготовления э, макаронов по-скотски треба добавить финальный аккорд, так сказать, финальный ингредиент всього, до всього того, що ми вже добавили. І це э, лавровий лист. Базилика тоже надо добавить. Мяты обязательно. Обязательно мяту тоже треба добавлять. Приправа до салата, чого-то я тупанув, що ми і туди не добавили, <laughs> ну хай буде. Приправа до юшки, естественно, потому что тут есть вода. Приправа до, приправа до картоплі тоже пойдет, да? И приправа до юшки. Зачем две купив пачки, не знаю. Мешаем це все до безумия. Соль, перець по вкусу.
Всім привіт, це пацанский блог. Все, ми все помішали, ми все приготовили, тепер все викладаємо в тарілочки і на стол. Дивіться, яєчко, який має, має колір, який приятний, да? Рядом бурячок. Який аромат. Всім привіт, це пацанский блог, і в конце десерт під назвою «Щасливе дитинство». Всі ми це делали, і я не исключение, потому що всім привіт, це пацанский блог. Отрізаємо добренне хлібиночку, тщательно промачуємо її у воді і посипаємо красивенько. Опа. І на тарелочку. Дуже важно. Всегда це делать треба з душою і своїми руками. Не надо це. Це бутербродик цей, цей десертик. Він е, не покупний. Е, його ніде не закупить. Тільки у мене вдома, тільки у пацанського блога. Вот така вкуснятина у нас сьогодні получилась. Я даже не знаю, з чого начать мені. Я даже вже не можу определиться, що із це все вкуснятини я хочу попробовать. Наверно, начну з чогось із цього. Да я все сейчас буду їсти, господи, це так прекрасно. Пользуйтесь рецептами пацанського блога, підписуйтесь на наш канал і не забувайте питаться правильно і полезно, потому що це дуже важно. Оставляйте в комментариях свої рецепти, оригінальні, неоригінальні, банальні, но оставляйте, мені дуже буде интересно почитати. Всім, хто їсть, приятного аппетита, і я тоже буду кушать. Ммм, ням-ням.